І перспективна, конечно же, команда «Малиновый рассвет», Чернівецький національний університет.
Вітаємо вам, Чернівці і торговці міста. Сьогодні вам тут буде неймовірно жарко. Сьогодні нас довірують всі атеїсти. Ми розслабляємо краще чарки і цигарки. Малиновый рассвет, запомни, это кружка. Малиновый рассвет, твои супергерои. Те, кто с нами в зале, качайте головою. И поддержи нас сердцем і душою. Це Буковинка, хай проростаю, жіноче свято. Ми вас вітаємо, це Буковинка, це сміх і радість, плескаєм дружньо, іншим на заздрість. Отож, ми починаємо. В кожній компанії є людина, яка може зіпсувати будь-яку ситуацію.
Ви розумієте, це недопустимо. Ви розумієте, що це недопустимо. Ну, як це так? Ну що вони?
Ну, ну начальник, ну, ну пошумели, ну, ну що ви цей...
Це недопустимо.
Карим!
Мовчи, сказав.
Це недопустимо.
Хто прийшов?
Участковий.
Участковий?
Ну, я розумію, да?
Ви розумієте, це недопустимо.
Ну, буває, ну буває.
Участковий?
Ну, ну ви, це було перший і
А ну йди.
І останнє.
останній раз. Ви мене розумієте, да?
Так, я вас розумію.
А ну нагнись.
Що ти хочеш?
Іди звідси.
Доброго вечора.
Здрасте. Опа! Ага.
Ну, це недопустимо.
Що?
На вас скарга прийшла від сусідів, що ви шумите. Так, ви і ваша компанія.
Е, у мене шумить.
Кажуть, що були чути постріли.
А таке шампанське стріляло.
Так голосно.
Ну просто я з травмата по шанга... шампанському стріляв. Тра-та-та.
Кажуть, що до вас дівчата приїжджали.
Секунда. Були тьолки? Ясно. Е, так вони вбирали.
Що прибирали?
Ну як що? Стрес и плохое настроение.
Дозвольте мені прийти подивитися, як поприбирали.
Опа, постоять. Е?
Дозвольте пройти, це недопустимо.
Ну та ж стань. Скажи, а ордер є?
Немає.
Нема ордера? Нема. Не лабутена звідси!
Кожний хлопець мріяв так зробити. Знаєш, я собі купила такі класні шкарпи, такі класні шкарпи, але між не підходить до моїх штанів, ну а він Всім відомо, що двадцять дев'ятого лютого Леонардо Ді Капріо отримав Оскара. Отож, уявіть, церемонія нагородження Оскар. Леонардо та його внутрішній голос.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене. Леонардо, чого ми сюди знов прийшли? Шостий раз ми сюди прийшли, і знаєш що? Як завжди уйдемо. Ти? Ти казав, що тут все куплено. Ти сам тут хотів купити той Оскар. Тобі бабла не хватило, Льоня! Що ми тут робимо?
А номінантами на Оскар є
А номінантами на Оскар є
Мет Деймон, Брайан Фесбендер, Фред Кренстон та Леонардо Ді Капріо.
Вот! То точно Оскар не получит, а, Льоня? Що ти треш, ти сядь нормально.
І Оскар отримує
І Оскар отримає
Леонардо
Да Вінчі за картину Мона Ліза, не може бути, не вірю. Ніколи в житті.
Леонардо Ді Капріо!
Вставай, вставай, пішли. Раз, два, повернулись. Раз, взяв, взяв, молодець, пішов, став. Ми шість раз готували.
Спасибо. Я би хотів подякувати болотівським портним за цей костюм. Спасибо мамі.
Да.
Спасибо татові.
Да.
Спасибо всім тим пацанам, які мене підтримували.
Хватає. Хватає.
Спасибо режисеру і продюсеру фільму «Виживший», то есть мені.
Що, серйозно, це ти?
Спасибо коню, який уділив два метри квадратних жилої площі.
Ну да, він виручив, согласен.
І наостанок я би хотів заявити.
Не надо, Льоня. Льоня, не роби дурниць.
На зйомках фільму «Титанік два» у дві тисячі двадцятому році одна шлюпка моя!
Льоня. А-а-а.
Доволі? Сказав, та не трясися, все добре. Улыбайся, поворачивай. Да, медленно, медленно. Льоня, всі люди як люди, ти в мене Леонардо, яка шлюха тобі може. А наостанок е, хотілося б звернутися до прекрасної половини нашого залу. Е, в честь восьмого березня ми б хотіли вас привітати зі святом, побажати щастя, здоров'я, будьте такими ж гарними, красивими, радуйте нас! Зі святом, поїхали!
Щоб не тримати вас всіх до ночі, ми щось важливе сказати хочем, для кого були усі ці жарти, деякі культурні, деякі вульгарні, вони для блондинок, вони для брюнеток, для рудих і кучерявих, вони для стройняшок, вони для кокеток, для рум'яних і смуглявих. Це свято для вас, бо ви повсякчас здатні радість дарувати. І своїм теплом, блиском у очах можете причарувати. Ми вас вітаємо, будьте щасливі, такі ж гарячі, такі ж вродливі. І даруйте радість, і даруйте свято, та й надихайте, бо ми вас любимо.
Для вас виступала команда КВН «Малиновый рассвет». Дякуємо!